Блять, макбук чуть не снесла очком. <laughs> Не викладывайте. Артурчик, як давно працюєш в компанії «Автопарк»?
Майже півроку.
І як тобі?
Чудово.
А по зарплаті все подобається?
Шикарно.
В цифрах.
Місяця ще було вообще так бомбезно, коли ставочка ще була. Тоді я вообще по три хот-дога міг на заправці хавати.
Йому все подобається. Як довго ти тут працюєш?
2 роки.
2 роки.
А ну быстро сказал, как лучше, в Киеве работать или во Львове?
В каждом филиале по-своему хорошо.
Дівчата, як виглядає хлопець, який посадив вас собі на обличчя? <laughs> Підлізати може. Володя, як тобі працювати в компанії «Автопарк»?
Подобається.
Як довго ти тут працюєш?
3,5 роки вже.
И перерывов не было?
А що по бабкам?
По бабкам поки хватає.
А переривів не було, так?
Не було.
На шашличок тільки і коньячок.
На шашличок такий коньячок, це гарний перерив. На то після роботи.
Донбаська гвардія, скажи мені, як тобі працювати в компанії «Автопарк»?
Не так, как в Ялте, конечно, но нравится.
Что, онлифанщицы оценят?
Тонкий круг.
Онлифанщицы точно оценят, знаешь. В компании автопарка заработная плата почти как на OnlyFans. Там всего лишь.
Ну, первые 3 месяца стажером точно онлифанщицы подсасывают.
Да. Первые 3 месяца стажером вообще хорошо, а дальше начинается работа. Понимаешь? И все, поэтому заработок приемлемый. Владимир не даст соврать, бабок хватает.
Як довго ти з нами працюєш?
Четвертый месяц. Все. Да, четвертый месяц.
Четвертий місяць. А бомбіт списки продавців. Нормально. Вадюха, як довго ти працюєш в компанії «Автопарк»?
Цифры, цифры, цифры.
Ну, майже 2 роки. Ось.
І як тобі з нами працювати?
Ідеально. Ну, 2 роки працюю, ну як працювати? Аби було погано, наверное, не працював би.
Сомневаюсь насчет того, что працює, понял? Ну, находится, находится.
Що по бабкам? Нормально тобі?
Ну, якщо працюю 2 роки, то виходить нормально. Аби було мало, то не працював би, шукав би, де більше платять.
Так. Як тобі працювати в компанії «Автопарк»?
Нормально.
Как в дальнобое?
Подивись в вікно, Вася.
У нас замість коробки є унітаз, вже плюси.
Коробка есть в автопарке?
Да.
Що по заробітку?
Нормально.
Ну, нормально, це скільки?
А сколько надо?
Ну, а какая вам разница? Я не считаю ваши деньги, вы не считайте мои.
Я считаю твои деньги.
А, ну да, в натуре Вася считает. Да нормально по бабкам, чё вы?
Он охуел, уменьшить ему зарплату, блин.
Нормально.
І пісю. <laughs> Каріночка, як довго ти працюєш в компанії «Автопарк»?
Трішки більше року.
А бездельничаешь сколько?
Так само.
А як тобі взагалі працювати в компанії «Автопарк»?
Так кайфово. Вихідних мало, так кайфово.
А що по заробітку?
Это секрет компанії.
Ну, це правильно. А взагалі, що ти вже щось придбала, працюючи тут?
Та продукти там скупились в супермаркеті.
Это не считая квартиры, которую оформила на себя.
Має?
Це було до автопарка.
Ну,
Це було до автопарка!
Папа подарував.
да все так говорят.
Інцест дело сімейне.
Форсаж 5. Возвращение! Олексію, як тобі знову працювати в компанії Автопарк?
Что ты, Вин Алексей, ёпта.
Все так же.
Так же, ну як же?
Да. Класно.
Класно.
Да.
А що по заробітку?
Нормально.
Ну, со второго захода ему уже цветочек подогнали.
Да.
Хотів би щось змінити в компанії Автопарк?
Ні. Більше вихідних тільки.
Рімусік, а ну, бистро кажи, як тобі працюється в компанії «Автопарк», що було цікавого за цей період часу, все добре, гарно до тебе відносяться, не булять.
Мені дуже подобається працювати в компанії Автопарк. Це як друга родина для мене. Мені подобається заробіток.
Що ти там показуєш?
Дуже дякую компанії Автопарк.